Усім привіт і здоровенькі були. У нас сьогодні неділя. Степан працює. Через те, що завтра в понеділок перше число, все закрито, вихідні, він мусить сьогодні повозити людей, які потребують діалізу. У хворих людей свят нема. У них є основна мета в житті – це здоров'я. І тому не завжди спрацьовують свята, міняються дні, і Степана просять вийти, повозити людей. Їхня фірма працює. Ну і за цей день, звичайно, вони платять там більше, ніж в будь-який будній день. А Марія поки спить після роботи, вона пізно прийшла. А я на кухні варю салат олів'є. Голубці у мене вже готові, ось такі червоні, з томатом. І готовий у мене вже шоколадний чизкейк. Чи буду щось готувати багато, напевне, ні, тому що е, ніяких гостей не передбачується. Всі ми ще не дуже здорові, щоб кудись іти, щоб нести, знаєте, свої кашлі в чужу хату. А до нас також, напевно, по цій самій причині ніхто не прийде, тому що люди, ну, остерігаються. Нічого ми не маємо проти цього. Тим більше не всі здорові ще, похворіли також наші друзі. Ми їх вітаємо і бажаємо їм здоров'я і не хвор... і не хворіти в наступному новому році. Е, я зараз отут снідаю, і коли встане Маша, будемо йти в магазин, докуповувати ще щось на вечір. М-м, навіть не знаю, куди підемо. Можливо, підемо у LIDL, а можливо, підемо у, у супермаркет ShopRite. Побачимо. Зараз я це розкладу, це треба класти в холодильник. І цей шоколадний чизкейк, щоб він не був дуже такий хмурий, чорний, ну, шоколад темний. Я його посипала ось такою кольоровою посипкою, щоб був схожий на таку круглу іграшку новорічну. Що буду їсти? У мене є там якийсь гарбузовий пиріг. Буду їсти його і зроблю собі каву сьогодні. Сьогодні свято. А ось і кавця. Роблю собі капучино з молоком.
Тазик олів'є готовий. Не вистачає тільки ковбаски, тому треба йти в магазин. Ем, майонез є. Можливо, забагато трохи, але це буде і для нас, і понесу на роботу трошки, пригощу їх, тому що ну, там нема кому різати олів'є. Як я не нарубаю, ніхто не нарубає. Тому принесу їм такий, знаєте, як новорічний подарунок. Я впевнена, що їм буде приємно, тому, приємно, тому що олів'є вони люблять. Так, їду я в магазин. О, дивіться, котяка. Наклала купку. Будемо рахувати, що це на гроші. А я прийшла в Lidl. Тут є всього потрошки і недорого. Я вже почала набір. Хочеться взяти ще м, якийсь сок. сто відсотків orange juice. Хай буде. Чи хтось буде, чи не буде, але сок буде. Сосиски цього всього нам не треба. Єдине, що взяла би ось такої колбаски для салату. Болонія. Тут також соки, сири, масло, фета чіз риба, apple cider, це яблучний сік, кефір. Горіхи тут вартує взяти. Є пікан, але це якісь великі такі упакування, треба шукати менше щось. До речі, є батарейки пальчикові. два ей. Extra Virgin Oil. Оливкова олійка шість доларів, пів літра. Має бути добра. <clears throat> Туна. Дивіться, якими банками туна. Здоровенними. Щось я навіть не бачу тут, щоб була ціна. І якась така туна є. Ціни не бачу. Печиво солоденьке, нічого не буду брати солоденьке, бо є. Я зробила і десерт, і чизкейк, оливки. Так знаю, Black Greek. Чорні грецькі. чотири долара. Можу взяти. Ось такі куртки є. Ніби дублянка, але не дублянка. Є якісь отакі рожеві і чорні. І коштують вони вісімнадцять доларів.
Іграшки новорічні. Олені з санчатами тридцять доларів. Уже двадцять доларів save. Ось такі домашні костюми є. Рожеві п'ятнадцять доларів. Флісові. Ну, як за костюм, то непогано. Ось такі кофтечки, якісь світера. Також тринадцять. Якісь дитячі куртки. Людей нема багато. Поки ще, напевно, сплять. Куртка дівчача двадцять. Ladies sweater dress тринадцять. Коробки тут якісь є ось такі по п'ятнадцять. На коліщатах. Чобітки п'ятнадцять. Jumpsuit п'ятнадцять. Корм для пташок. Камін сімдесят п'ять. Симпатичний. Кастрюля для фондю двадцять п'ять. А це air fryer сорок. У нас є вдома, ми чомусь так і не користуємося. Не знаю чому. Набираю тут сушених cranberries, blueberries, вишня сушена, різні різні інші ягоди та фрукти сушені. Banana slice навіть є, манго сушене. Манго сушене у мене вдома є. Ну і горішки тут беру. І ізюм тут є, дивіться, родзинки три вісімдесят вісім я також взяла. Фісташки взяла. Фісташки є, шкаралупі є, без шкаралупи. Кажуть, що цією шкаралупою також добре удобряти клумби. Візьму. Не знаю, коли ще прийду сюди, беру. І такі фісташки є, і такі, і такі, різні, які хочете. Dates п'ять доларів. Тут вони такі непогані, великі.
Навіть не знаю, брати чи не брати. Можна взяти в честь Нового року. Персики ми тут брали консервовані, дивіться, вони долар сорок вісім. Маленька банка. Консерви не беру, нема кому їсти консерви. Помідори є, напевно, візьму огірочки. Я вже, дивіться, набрала і салатів якихось. Буде і на роботу. Що тут є у нас, які? Навіть черешня є. п'ять сорок дев'ять пів кіло. Фіги чотири дев'яносто дев'ять. Малина два сімдесят сім. Інтересно, чи вона добра. Набрала я всього потрохи. Йду на касу, вертаюся додому. Що набрала, дома покажу. Інтернет у нас ніякий. Сюди приїхала <clears throat> навмання, так скажем, по старій пам'яті. Ну, скільки?
Turn left, then take the second left.
Ми ще рік тут навіть не проживаємо, щоб все добре запам'ятати. Але вже, бачите, у Lidl я прийшла без допомоги. Назад включила допомогу, тому що тут легко,
After seven hundred yards, turn left, then stay in the right lane.
тут легко пропустити exit. Exit – це з'їзд на іншу дорогу, і все, і будеш пиляти і пиляти. Хоча мені додому недалеко, п'ять хвилин їзди, але, бачите, багато ось таких якихось зворотів, розворотів, з'їздів. І не хочеться кружляти зараз на свою голову. Хоча я впевнена, що я б, я б доїхала. Але для більшої впевненості я включаю джі пі ес.
Turn left, then stay in the right lane.
У телефоні не включився інтернет і навіть мені не показав адресу, де є той Lidl, куди я їду. Не знаю, чому, що з цим інтернетом тут. Один раз відео грузиться сутку. От невелике ніби відео на якихось дванадцять-п'ятнадцять хвилин може грузитися сутки. А інший раз відео на півгодини грузиться за п'ятнадцять хвилин. Чому інтернет такий якийсь? Від чого це залежить? Чи це від погоди залежить, чи це залежить від ем, нагрузки на цей інтернет? Просто якась, може, <clears throat> година дня.
After seven hundred yards, keep right, then take the second right.
Окей.
Можливо, більша нагрузка в обід там чи ввечері, а зранку ще всі сплять, то менша нагрузка. Не знаю, в чому це. Де ми жили раніше, там не було таких проблем з інтернетом. Тут, тут чомусь є, і я не зру-, не розумію, в чому проблема. Чи ми десь тут у якійсь, знаєте, як кажуть, в ямі сидимо, що не достає до нас.
Keep right, then take the second right.
Окей.
After two hundred yards, bear right, then left turn ahead.
Окей.
Bear right.
Окей, honey. Thank you. Thank you so much. Я буду швидко дома завдяки тобі.
Turn left, then turn right.
У нас дванадцята година. І ще дванадцять, і буде новий рік.
Turn right.
Пролетів цей рік. Тяжко, важко. Були моменти, звичайно, інтересні, були моменти якісь, можливо, радісні моменти. Але поки не буде перемоги, нічого доброго не буде. Тягар завжди відчувається. Ой, що зробиш? Що зробиш? Дехто каже, ти б краще, щоб це купувати, та краще б дала на Зе Се У. Ви знаєте, ми досить дали на Зе Се У і продовжуємо давати. І якби мені сказали, слухай, віддай все, що ти маєш, і буде перемога. Я би віддала, не задумуючись. Якби залежало від цього, от все, що в мене є, я б віддала.
After four hundred yards, turn right.
Щоб була перемога. Якби це від мене однієї тільки залежало. Можна віддати все. Але ж не все йде туди, куди треба, і ми на цьому вже опеклися.
Turn right, then you have reached your destination.
І тому хочеться, щоб вже була перемога. З миру по нитці, як кажуть, усіх потрошки, хто чи може.
After two hundred yards, you have reached your destination.
Окей. Thank you. Можна відпочивати. Почта до когось прийшла. І так, я вдома. Купила ще paper towels, такі папіряні рушнички, бо у нас закінчилися. Залишила в Lidl не багато, не мало, майже сто сімдесят п'ять доларів.
Так що закупилася я. Усього потрошки. Рибка, якісь креветки, масло, салатики, йогурти, овочі, е- ягоди, малинку, кефірчик, сок, е- помідорки. А оце взяла хамас тріо. А це гуакамолі, а це дзадзики, горішки, сухофрукти, е, ягоди, перчик, dates, cream cheese, ковбаска на салатик, хлібчик, снеки якісь буде Марії до роботи, банани. Оце все коштує сто сімдесят п'ять доларів. Так, щоб, знаєте, в новому році усього було удосталь. І у нас, і у вас. Тому, щоб, знаєте, нічого не хібувало, щоб все було на своєму місці і щоб була повна хата добра, і злагоди, і миру, і всього найкращого. І, звичайно, обов'язково перемоги. Ще раз вас всіх з Новим роком. Бувайте щасливі і непереможні. Bye-bye.